Триттіко – це снодійний чи антидепресант? Тразодон чи Триттіко – це антидепресант з вираженим анксіолітичним та снодійним ефектом. Він покращує настрій, зменшує тривогу та покращує сон. Використовується для лікування депресії з порушенням сну, тривожних розладів, соматизованих розладів, а також при безсонні як допоміжний препарат. Але чому його вважають снодійним? У малих дозуваннях від 25 до 100 мг цей препарат має виражений снодійний ефект. Тому багато хто з лікарів назначає тразодон в якості снодійного препарату без симптомів депресії. Я лікар-психіатр, розповідаю про медицину, психологію та психіатрію. Підпишись, в мене багато цікавого. Переваги тразодону полягають в тому, що він не викликає залежності, як бензодіазепіни, не порушує глибину сну, не впливає суттєво на вагу чи рівень пролактину, може покращувати настрій та якість життя, зменшуючи депресивну симптоматику. Із мінусів це седація та підвищена денна сонливість, особливо на початку лікування, сухість у роті та запаморочення, а у рідкісних випадках ортостатична гіпотензія. Тому не займайтеся самолікуванням, це може бути небезпечним для вашого здоров'я. Для лікування тривожних чи депресивних розладів завжди звертайтесь до психіатрів. А якщо вам потрібна моя консультація як лікаря-психіатра, посилання на мої соціальні мережі в шапці профілю.